Для використання шаблонів документів в медичному записі натискаємо на кнопку «Документи, анамнез та об'єктивне обстеження». Автоматично стоїть певний фільтр по типам документів. За потреби ви можете натиснути на це поле і обрати інші типи документів. Також стоїть фільтр «Мої шаблони». В такому випадку підтягуються тільки ваші створені шаблони. Якщо ви приберете цей фільтр, у вас буде можливість шукати документи, створені вами або іншими лікарями в інших медичних закладах по системі Health двадцять чотири. Обираємо потрібний нам документ, натискаємо на нього. Автоматично підтягується поточна дата виконання, за потреби ми можемо її редагувати. Також підтягується назва документу, її також можна редагувати. В полі налаштування друку ви маєте можливість обрати орієнтацію і також є можливість проставити відступи зверху, знизу, праворуч або ліворуч. В полі «Пов'язані документи» підтягується медичний запис, із якого ми створюємо даний документ. За потреби ми можемо відв'язати цей документ, відповідно, даний шаблон буде зберігатись в картці пацієнта у вкладці «Шаблони» без прив'язки до даного медичного запису. В полі «Файли документи» ви маєте можливість завантажити якийсь файл і прикріпити його до даного документу. Нижче поле наповнення документу підтягується автоматично шаблон. За потреби ви можете використовувати додатковий функціонал у верхньому меню екрану. В полі «Оберіть» є можливість обрати із випадаючого списку один або декілька варіантів в залежності від налаштування вашого шаблону. В полі «Дата» ви маєте можливість прописати текстом дату або натиснути на календар і обрати дату із випадаючого списку. В полі «Дані» є можливість прописати дані вручну або, якщо це дані із цифровим значенням, є можливість натиснути на стрілки і обрати потрібну вам кількість. По документу є можливість його зберегти чернеткою, є можливість натиснути «Готовий на підписання», в такому випадку документ можна буде локально підписати і можна одразу локально підписати даний документ. Також до підписання є можливість видалити даний документ. В правому верхньому куточку є можливість роздрукувати цей документ в форматі Word або пі ді еф. Кожен документ зберігається в медичному записі пацієнта, якщо їх декілька, є можливість міняти місцями розміщення цього документа, скориставшись стрілочками. Також є можливість відв'язати даний шаблон від медичного запису. Є можливість в правому верхньому куточку роздрукувати цей документ, редагувати його або видалити.